Ми продовжуємо з вами вивчати хімію сьомий клас. Ми вже з вами пам'ятаємо, що хімія вивчає речовини та їх перетворення. Отже, що нам потрібно дуже добре знати про особливості хімії. Ми з вами знаємо, що є фізичні тіла. Давайте таку послідовність. Фізичне тіло. Фізичні тіла утворені речовинами. Речовина. А на сьогоднішньому уроці ми дізнаємося, що ще утворюються речовини. Ми знаємо, що речовини по класифікації бувають прості і складні. Прості – це коли один хімічний елемент, складні – це коли два і більше хімічних елементи. Хімічні елементи ми вивчали, але більш детальніше ми зустрінемось їх в сьогоднішньому уроці. Речовини бувають також чисті і суміш, коли декілька речовин, чисті, коли одна речовина. Речовини володіють фізичними властивостями, агрегатним станом, температурою плавлення, температурою кипіння, електропровідністю, теплопровідністю, розчинністю у воді, густиною, блиском, кольором, запахом. За всі фізичні властивості характерні для речовин. Давайте ми розглянемо таке фізичне тіло, як олівець. Олівець. І речовина, яка допомагає олівцю писати, це графіт. Графіт. Давайте. Графітовий олівець. Олівець – це в нас фізичне тіло, речовина графіт. І ми з вами дізнаємось, що всі речовини складаються з атомів. Речовина і атом. В даному випадку атом ми будемо позначати завдяки хімічному елементу. Графіт передається формулою карбон. Ось це атом карбону буде. Ми знаємо, що є олівець, і завдяки чому ми можемо писати, це завдяки графіту. Графіт складається з атомів карбону. Тобто це атоми. Давайте ми розглянемо сьогодні це атом і хімічні елементи більш детальніше. Отже, атом – це хімічно неподільна частинка речовини. Атом також має власну свою будову. Атом складається з ядра, ядром, і атом має електрони. Ядро позитивно заряджено, електрони негативно заряджені. Також у складі ядра, ядра містяться частинки, які називаються, одна частинка називається протон, Вона якраз є носієм заряду плюс, тобто є частинка заряду плюс, а також є нейтрон в ядрі. Нейтрон. Частинка нейтрон не має заряду. Електрони ж це дуже дрібні частинки, позначають, і вони мінусово заряджені. Щодо позначення, скороченого позначення. Протони позначають P плюс, нейтрони позначають N нуль, нема заряду, і електрони позначають E мінус. Ми бачимо особливість, що в ядрі протони і нейтрони майже однакового розміру, а електрони навколо ядра вони дуже дрібні. Особливістю будови атома, що електрони рухаються навколо ядра. Давайте зобразимо найпростіший атом якийсь по даній моделі. Отже, ми записуємо протон, ми записуємо нейтрон, і навколо протонів і нейтрону рухається, навколо ядра рухається електрон. Ось це найпростіша будова атому. Оце все називають атом. Тепер, знаючи номер елемента в періодичній системі хімічних елементів, ось номер один, номер два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тринадцять, тридцять три, тридцять п'ять, п'ятдесят чотири, сто вісімнадцять. Будь-який номер можна взяти з періодичної системи хімічних елементів. Знаючи номер, ми зразу автоматично будемо знати, скільки протонів і скільки електронів містить даний атом. Наприклад, в оксигену вісім протонів, вісім електронів, сульфуру шістнадцять протонів, шістнадцять електронів, фосфору п'ятнадцять протонів, п'ятнадцять електронів, силіцію чотирнадцять протонів, чотирнадцять електронів, алюміній тринадцять протонів, тринадцять електронів, гідрогену один протон, один електрон. В цинку двадцять протонів, тридцять протонів, тридцять електронів, кальцію двадцять протонів, двадцять електронів. Так як ми вивчаємо з вами графіт, ось ми на початку уроку зрозуміли, що графіт. Графіт передається завдяки атому запису хімічного елементу це карбон. Ось у нас карбон, то ми знаємо, що атом карбону мусить мати шість протонів і шість електронів. Давайте це будемо відображати. Отже, ми маємо графіт. Графіт. Графіт складається з карбонів. А як же ж атом виглядає карбону? Ми знаємо, що в карбону номер шість. Отже, протонів шість буде. Позитивно заряджених частинок буде шість. чотири є, п'ять, шість. Протони точно знаємо. Електрони тепер.
шість також має бути. два, три, чотири, п'ять, шість. Рухається навколо ядра. Але ми пам'ятаємо з вами, що є ще нейтрони. Як же ж знайти нейтрони? А нейтрони нам, щоб знайти, потрібно знати ще таке поняття, як відносна атомна маса. Давайте це і запишемо. Відносна атомна маса. Відносні атомні маси за нас порахували. Це показник, в скільки разів атом важчий за певний еталон. Еталоном є якраз одна дванадцята від маси атома карбону. Тобто одна дванадцята від маси атому карбону – це еталон, за яким визначають всі атомні маси. То всі реальні атомні маси, наприклад, нітрогену ділять на еталон, оксиген на етанол. Все це ділиться на одне певне число. Атомну одиницю маси, тобто стандартний еталон для визначення маси. І так були знайдені відносні атомні маси. Відносна атомна маса позначається А Р. Ось такий запис. І, наприклад, відносна атомна маса карбону визначимо. Карбон номер шість. Як визначати атомні маси? Отут є число, його потрібно просто округлити до цілого. дванадцять кома нуль, то це буде дванадцять. То відносна атомна маса карбону дванадцять. Тепер для чого нам ці знання? Нам потрібні ці знання для того, щоб визначити число нейтронів. Отже, як визначити число нейтронів? Щоб визначити число нейтронів, нейтрони позначаються ен нуль, ми з вами знаємо. Нам потрібно від відносної атомної маси відняти номер. Відносна атомна маса карбону дванадцять, а номер карбону шість. Тобто дванадцять мінус шість. Виходить, що в ядрі шість протонів. шість протонів і шість нейтронів. Отже, нейтронів тут один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість нейтронів. Ось таке ядро. Ядро карбону ось так виглядає. шість протонів, шість нейтронів і навколо рухається шість електронів. Не завжди будуть нейтрони однаково з протонами чи електронами. В даному випадку нам просто пощастило зустріти, що однакові числа будуть. Ми також можемо і в підручнику розглянути будову. Ось тут написано модель будови атома нітрогену. Нітроген. Давайте переконаємось по нітрогену. Ось нітроген. Номер сім. Номер сім. Атомна маса нітрогену, округлюємо число, це чотирнадцять буде. Отже, щоб знайти нейтрони, чотирнадцять мінус сім буде сім. Перевіряємо. Має бути сім протонів. Протони давайте ось. Протони хай будуть червоні. сім протонів буде. Має... Рахуємо разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є.
В ядрі містяться нейтрони, їх також має бути сім, бо ми знайшли, що атомна маса мінус номер буде сім. Також один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Прекрасно. І має бути сім електронів. Навколо ядра рухаються електрони. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім електронів. Ось це модель будови атома нітрогену. Тут у нас також зійшлося, що число протонів, число нейтронів в ядрі однакове. Але давайте, якщо усно робити завдання, алюміній візьмемо. Алюміній номер тринадцять. Отже, тринадцять протонів, тринадцять електронів, а атомна маса двадцять шість кома дев'ять це двадцять сім, двадцять сім мінус тринадцять це буде чотирнадцять нейтронів. Тобто в ядрі буде тринадцять протонів, чотирнадцять нейтронів і навколо ядра обертається тринадцять електронів. Натрій, наприклад. одинадцять протонів, одинадцять електронів. В ядрі ще є нейтрони. Нейтрони потрібно знайти це атомну масу, відняти номер. Атомна маса тут двадцять три. Якщо округлити, мінус одинадцять, це буде дванадцять нейтронів. В ядрі одинадцять протонів, дванадцять нейтронів, одинадцять електронів рухається навколо ядра. Давайте по гідрогену. В гідрогену один протон, один електрон. Щоб знайти нейтрони, це потрібно атомну масу відняти номер. Тут один округлюємо, відняти один буде нуль. нуль нейтронів, немає нейтронів. Отже, атом гідрогену складається з протону і електрону, який рухається навколо нього. Ось такі бувають особливості, тобто не завжди є нейтрони. Літій, наприклад, номер три, це три протони, три електрони, але в ядрі ще є нейтрони. Щоб їх знайти, потрібно атомну масу. Округлюємо тут сім, сім відняти три буде чотири. три протони в ядрі, чотири нейтрони в ядрі і навколо ядра обертається три електрони. Ось це така будова літію. Тепер щодо хімічних елементів. Що таке хімічний елемент? Це у нас ось записи, умовні записи атомів з однаковим зарядом ядра, тобто номером. Мають бути однакові номери, кількість протонів має бути однакова. Якщо графіт в одного олівця, графіт в іншого олівця, в третього олівця, в четвертого, це все графіт, там всі однакові атоми графіту, вони всі складаються з карбону, а карбон це буде шість протонів завжди, шість електронів, і дванадцять мінус шість це шість нейтронів буде. То це буде якраз називатися хімічним елементом. Це атоми з однаковим зарядом ядра, з однаковим номером. Тому ми з вами повторимо сьогодні, ми вже повторювали цю тему постійно, хімічні елементи, їх багато, і вам потрібно їх гарно ознайомитись з ними. То це в нас щодо повторення хімічних елементів: гідроген, літій, берилій, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, натрій, магній, алюміній, силіцій, фосфор, сульфур, хлор. З цих всіх, що я назвав тільки що, скорочено читається гідроген H, карбон C, нітроген N, оксиген O, фосфор P, сульфур S. Всі інші, як пишуться, так і читаються. Літій, берилій, бор, натрій, магній, алюміній, Хлор, силіцій. Також нам потрібно з вами знати калій, кальцій, ферум, купрум, цинк, бром. Стронцій можна вивчати, аргентум, станум, йод, барій, аурум, меркурій, плюмбум. Всі хімічні елементи, які нам потрібно знати, це ось закінчується на плюмбуму. Потрібно знати ці елементи. Хімічні елементи вивчаються. Атомні маси ви дуже легко, відносні атомні маси легко знайти. Наприклад, відносна атомна маса фосфору. Давайте знайдемо. Тут тридцять кома дев'ять, то це відносна атомна маса скільки буде? тридцять один. Округлити до тридцяти одного. Єдиний елемент, який округлюється особливим чином, не до цілого числа, це хлор. У нього тридцять п'ять кома сорок п'ять, це ми округлюємо до п'яти, то тридцять п'ять кома п'ять буде відносна атомна маса для хлору тридцять п'ять кома п'ять. Це нам потрібно записати. Єдиний хімічний елемент, в якого відносна атомна маса не ціле число, тобто яка відносна атомна маса хлору? Запитання. Хлор у нас записується ось так і складає в нього тридцять п'ять кома п'ять. Єдине, що потрібно в цій темі запам'ятати, це треба вивчити. Що в хлору відносна атомна маса тридцять п'ять кома п'ять. Ось така особливість. Вам потрібно дуже гарно повторити хімічні елементи, також знати будову атома. Що атом складається з ядра і електронів, які рухаються навколо ядра. Також як позначаються протони, як позначаються нейтрони, як позначаються електрони. Знати склад ядра, знати, що таке відносна атомна маса, де вона застосовується, як її округлити. Ці знання нам потрібні для подальших занять.